Знайомтесь, це айстра. Від древньогрецької айстра означає зірку, тобто квітка, яка схожа на зірку. Це багатолітня трав'яниста рослина. Квітне восени, і квіти тримаються до перших снігів і морозів. Люди прикрашають свої будинки, висаджуючи біля них айстри, а також вона довго квітне у вазоні з водою. Багатолітня – це означає те, що кожного разу не треба висівати її насіння, щоб з'явилися квіти айстри. Вони будуть не один рік радувати нас своїми квітами. А тепер подивіться уважно, це айстри, які ростуть біля нашого дитячого садочку. Бачите, вже жовтень на дворі, а вони тільки пустили свої пуп'янки з квітами. А цей вид айстри буде до першого снігу. А у тому році, малята, коли випав сніг, він був разом з цими маленькими фіолетовими квіточками. Тож на прогулянці знайдіть біля вашого будинку або по дорозі такі гарні кущики і помилуйтеся ними.